Вервиця любові для почитання Діви Марії. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава, любов і благословення від Пресвятого Бога нашого. Непорочна лиліє Святої Трійці, троянду променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Слава, любов і благословення від Пресвятого Бога нашого. Непорочна лиліє Святої Трійці, троянду променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас.
Слава, любов і благословення від Пресвятого Бога нашого. Непорочна лиліє Святої Трійці, троянду променіючи на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіючи на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіючи на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіючи на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіючи на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіючи на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіючи на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіючи на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіючи на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіючи на цілий рай, молися за нас. Слава, любов і благословення від Пресвятого Бога нашого. Непорочна лиліє Святої Трійці, троянду променіючи на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіючи на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіючи на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіючи на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіючи на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіючи на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіючи на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіючи на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіючи на цілий рай, молися за нас. Непорочна лиліє Святої Трійці, трояндо променіючи на цілий рай, молися за нас. Слава, любов і благословення від Пресвятого Бога нашого.
Непорочна леліє Святої Трійці, троянду променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна леліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна леліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна леліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна леліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна леліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна леліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна леліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна леліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Непорочна леліє Святої Трійці, трояндо променіюча на цілий рай, молися за нас. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Амінь.